Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, 14 липня 2025 року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у експлуатації свиноферми по вирощуванню свиней в селі Санники Мостиської ТГ Яворівського району Львівської області, суб'єкта господарювання ФОП Мартин Олександра Миколаївна. У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Станом на 11 годину 6 хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників. Один з них – це представник Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Прошу інших учасників по черзі представитися.
Всім добрий день. Мене звати Бойко Тарас Володимирович. Я є представником компанії-розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добре, дякую. Прошу іншого учасника також представитися.
Добрий день. Я Хомік Богдана Михайлівна, представник від ФОП Мартин Олександри Миколаївни.
Добре, дякую. Отже, я зараз коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, перший етап якої розпочався 30 листопада 2023 року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля за номером 20 23 11 28 11 35 4. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходило. Повідомлення про плановану діяльність було опубліковано суб'єктом господарювання у двох друкованих медіа, а саме газеті «Національний інформаційний бюлетень ОВД» від 24.11.2023 року номер 38 та у газеті «За вільну Україну» від 29.11.2023 року номер 40. Після цього був розпочатий другий етап оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення 26 червня 2025 року звіту з ОВД та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером 13297. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись 14.07.2025 року в 11 годині та надано посилання до приєднання до відеоконференції.
Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом з ОВД можна ознайомитися у приміщенні Мостиської міської ради за адресою Львівська область, місто Мостиська, вулиця Грушевського, будинок 6. Також зі звітом можна ознайомитись в електронному вигляді у Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 11 годину 9 хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у Єдиний державний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають 25 робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції по 31 липня 2025 року щодо планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, та представник суб'єкта господарювання ФОП Мартин Олександра Миколаївна. Усім дякую за увагу і гарного дня.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
Дякую.